Друзі, мої вітання, лісники на зв'язку. У сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про те, що вам потрібно для того, щоб надавати послуги з покосу трави. Насамперед, це наш бензотример. Я на прикладі ось такого бензотримера від марки Дніпро-М, 52 модель. Це перше, що потрібно. Далі. На що його будемо чіпляти, той бензотример? У мене ось така розгрузка від виробника Камберг, ось така бюджетна, але дуже зручна. Вона одягається як рюкзак, ось так защолкується зверху в області грудей, ось так в поясної області також розподіляється навантаження від нашої коси по всій верхній часті нашого тіла. А далі захист, звісно ж, захист. Це ось така маска, простенька, дешевенька з ринку, з сіткою, ось така. Далі, звісно ж, це ось такі там, ну, це тактичні у мене такі навушники, які захищають наш слух від постійної роботи нашої коси. Також окуляри, чи то такі ятовські у мене є з резинкою і з захистом від того, щоб не залітали мілка трава та пісок вам в очі. А також рукавички, ось такі в мене долоні, класні рукавиці, всім рекомендую. Десятка розмір, ось такі прорезинені, дуже класно в них лежить руль нашої коси. І можна працювати хоч цілий день. Так, леска, звісно, леска нам нужна, щоб нею косити. Я собі ось таку придбав, трейсер, це 150 метрів, але ж це для мене це мало, бо кошу кожен день і необхідно трошки більше взяти. Є цього виробника є леска там 500 метрів катушка, таку собі замовлю, тройка, квадрат армована. Також шпулі. У мене дніпроемовські шпулі, ось такі класні, невеличкі, але ж працюють на свої гроші. Далі, якщо у вас там буде не трава, а щось посерйозній, то має ось такі диски, там ще там деякі різні, які встановлюються замість нашої шпулі через отакі ось шайби і ось таку гайку. Для якісної роботи і довговічної роботи нашої коси нам необхідні паливо-мастильні матеріали. Ось у мене є така тара для бензину з таким зручним леєчкою для заливки до баку. В ній я розмішую наш якісний 92-й бензин за допомогою ось такого медицинського шприца на 20 мл і з отаким от двотактним мастилом. Це дніпроемовське мастило я використовую, також оліомаковське, також є в старих запасах алковське мастило, двохтактне червоне. Я використовую 30 грамів мастила на 1 літр бензину. Так, це базовий комплект, який вам потрібен для роботи. Тож